Доброго дня з Масляною вас! В Україні на Масляну готують в основному вареники. Та ще дуже смачні вареники на пару. Для цього я вбиваю одне яйце, додаю ложечку солі і підбиваю гарно яєчко. Вливаю сироватку, отак неповний стакан, 3/4 стакана сироватки і гарно розмішую. Я просіяла пів кілограма борошна і потроху вкидаю сюди борошно. І підмішую. Спочатку вінчиком, а потім руками. Тісто можна робити на сироватці, можна на кефірі чи на кисляку домашньому. Воно буде пухким. Але сюди вкидаємо ще чайну ложечку соди. Від соди саме тісто стане пухким. І від сироватки, від чогось кислого. Навіть на розсолі, на огірковому можна робити таке тісто. І підмішуємо його руками хорошо. Вимішуємо м'яке, але упруге тісто. Вареники будемо готувати із творогом. Я взяла 300 грамів творогу, вкинула одну ложечку цукру, трішечки солі, гарно розімняла вилкою, щоб не було зерен. Можна збити блендером, як вам вже подобається, але мені подобається саме вилочкою. І таке вийшло гарне тісто. Не забите борошном, але гарно вимішане і м'якесеньке. Таке прямо тістечко вийшло жовтеньке, гарне, як сонечко.
Тісто розділила на дві частинки і розкачую таких дві полосочки. Підсипала борошенця на стіл і розкачую дві полосочки таких. Полосочки розрізую на квадратики, обкачую борошно і розкачую качалочкою. Можна кружечками таким поробити. Кожен кружечок трішки розкачую качалочкою, так. Єлі-єлі. Підготувала я тісто для вареників, підготувала формочку, яку змазала олією або маслом можна змазати. І тепер буду накладати творожок. Хороше таке тісто, дуже податливе, жовтеньке, м'якесеньке. Можна розтягувати так і формувати варенички. І викладаємо його, оці варенички, на друшляк, але на відстані. Отак. Вода викладаємо на відстані один від одного. Вода наша кипить уже. Щоб варенички получилися красиві, ажурні, можна застосувати такий трюк вилочкою. Так. Вони і так гарнюсінькі получаються. І далі отак вилочкою. Або о, такі варенички получаться дуже гарні. Получились такі варенички. Вода у нас закипіла. Ставимо їх на водяну баню.
Прикриваю кришкою або так мисочкою в даному випадку і залишаю на 7 хвилин. Минуло 7 хвилин, получилися такі дуже красивезні вареники. Я їх поливаємо варенички сметанкою або маслом. У мене така гарна густа сметанка. І приємного апетиту! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, а я буду готувати ще з наступної партії вареники з вишнями.